Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео актуальна. Поговоримо про помідори, про їхнє висівання, про висівання насіння та про терміни для того, щоб отримати якнайкращий та найшвидший урожай. Якщо ви будете садити розсаду в відкритий ґрунт, а не в теплицю, насіння слід сіяти трохи пізніше, тобто десь приблизно оцей підходять вже строки, це середина березня. В цілому від висіву насіння до висадки проходить десь приблизно 55-58 днів, тому в залежності від цього терміну і прогнозу погоди, тобто готовності ґрунту, ми плануємо точну дату висіву наших помідор. Коротенько розглянемо оці терміни, щоб їх не пропустити, оптимальні терміни. Ранні і ультраранні сорти дозрівають за 80-105 днів. Тобто сіємо їх так з середини чи з кінця березня до початку квітня. Наступне середньостиглі сорти десь приблизно 110-120 днів. Найкращий період для посіву – це початок і середина березня. І пізньостиглі сорти – це 125-140 днів. Найкраще висівати наприкінці лютого було, тобто пізньостиглі найперше потрібно було висівати. Ну, звичайно, що час посіву також варіюється в залежності від регіону. Тобто в південних областях розсаду завжди висівають раніше першими, в північних трошки з затримкою. І, звичайно, що орієнтуємось на час висадки у відкритий ґрунт. От ви собі там знаєте приблизно, як у вашому регіоні, коли вже закінчується, немає заморозків, і відраховуєте ось цей термін, про який ми говорили. І тоді ви і отримуєте дату висіву безпосередньо для свого регіону. Тобто від дати, коли ви висаджуєте приблизно, відраховуєте 60-70 днів назад і визначаємо саме, коли сіяти насіння. Перед посівом безпосередньо бажано зробити такі процедури. Протруювання насіння, замочування в слабкому розчині марганцівки або перекису водню для знезараження. Наступне замочування та пророщування, говорили про це неодноразово. І є ще декілька важливих чинників, які потрібно врахувати. Це температура та освітлення. Тобто температура при посіві насіння, можемо побачити, 23-25 градусів повинна бути, і освітлення, наприклад, 14-16 годин. У фазі появи сходів температура 18-20 в день і 14-16 вночі, і при цьому освітлення 12-14 годин. І коли вже фаза справжнього листка, то 18-22 температура та 12-14 годин освітлення. Перед тим, як висаджуємо, температура 16-18 і освітлення 12-14 годин.